Продати картину і купити бойовий безпілотник. Цієї неділі, 22 жовтня, у Львівській національній філармонії імені Мирослава Скорика відбудеться другий благодійний аукціон «Сила мистецтва» за участі Академічного симфонічного оркестру «INSO-Львів» та галереї Home of Arts Lviv за підтримки видання «Ветеран Медіа». Мета заходу – зібрати 3 мільйони або більше ніж 3 мільйони на безпілотник розвідувального комплексу FreeUa для 103-ї окремої бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України. Про це говоритимемо далі. І в нас в студії засновник та керівник галереї Home of Arts Lviv, кандидат економічних наук Ярема Шпарик. Пане Яремо, вітаємо вас в нашій студії.
Вітаю.
Та директорка INSO Львів Анастасія Пришляк. Пані Анастасія, раді вас бачити. І от перше запитання до вас, пане Анастасія, знаєте, от де картини, а де війна?
Доброго вечора.
Це мені здавалося, що абсолютно непоєднувані речі. Як прийшла взагалі ідея зробити аукціон, продати картини, щоб купити зброю?
Ми якраз тільки що за кулісами з Яремою про це згадувала, і насправді концепція цієї такого благодійного аукціону з'явилася зовсім не з того, щоб продавати картини, а більше такий як маркет ми хотіли спочатку зробити, але потім якось це все так закрутилося, що нам вдалося об'єднати разом сили з галереєю Home of Arts і зробити такий чудовий благодійний аукціон, де ми змогли зібрати 1,7 мільйона гривень на
Перший раз.
Угу.
дві валькірії для 103-ї бригади.
Перед вами у нашій студії були також представники іншого заходу, форуму інновацій і можливостей, форум майбутнього, який буде теж цими вихідними. Вони збиратимуть кошти на Unbroken, на протезування військових. Ви збираєте на безпілотник, і ваша амбітна ціль щонайменше 3 мільйони. Пане Ярема, за рахунок чого ви будете збирати такі кошти? Тобто потрібні якісь такі лоти, за рахунок яких, на яких прийде покупець і буде готовий заплатити чималу суму?
Так, все вірно. Насправді у нас вже був оцей попередній, власне, досвід з INSO Львів та Медіа. Ми робили перший в квітні благодійний аукціон. Нам тоді вдалося, ми тоді мали таку теж нескромну мету в 1,5 мільйони гривень. В кінцевому результаті зібрали майже 1,7 мільйона гривень і закупили безпілотники Вальк-1, Валькірія їх в народі ще називають. Причому ми купили на Ізраїл два комплекси.
Угу.
І оскільки того разу вдалося, цього разу ми все ж таки намагалися, ясно, що підбирати лоти такої категорії, мабуть, окрім такого сегменту більш доступного, але окрім того, ми збирали і такі лоти, які відомі є на всю Україну. Це є, зокрема, в нас буде представлена робота Труша, робота Марії Примаченко. В нас буде найдавніше зображення Львова, також представлене 1617 року, панорама Гогенберга, оригінальна.
1617 року.
1617, та, вона була оригінальне.
Оригінальна.
Це, власне, з книжки такого атласу міст земного світу.
І ясно, що в свій час ці сторінки виривалися якимись іншими, там, може, в 18-19 столітті, і продавалися окремо. Нам вдалося отримати саме Леополіс, Львів, і це є перше відоме зображення, власне, Львова, тобто раніше невідоме є, ну, можливо, є якесь, але невідоме. За Пасаротті зробив ще рисунок, потім Гогенберг це все зробив мідіорит, і, відповідно, воно було опубліковане в тому атласі. Тому маємо амбітні, окрім того, ще достойні, у нас достойні лоти, і окрім того, є ще 18 інших, то ми такі якісь провідні назвали, але в нас загалом 21 лот.
Достойні лот.
Тому нам здається, що воно того варте, і надіємося, що, власне, учасники аукціону приймуть участь і поцінують те, що ми для них зробили і підібрали.
Анастасія, ми вже говорили, ви згадували про те, що попередній конкурс аукціон відбувся і відбувся вдало. Закупили не один, а два безпілотних комплекси. Для наших глядачів хочу пояснити, що комплекс безпілотних літальних апаратів – це не лише дві пташки, як їх називають в народі, це і антени, це і обладнання, яке коригує і веде їх, так би мовити, тому це такий достатньо масштабний проект. Ви вже передали ці «Валькірії», чи маєте якісь відгуки про їх роботу?
Так, в травні місяці ми змогли їх вже придбати, нам їх виготовили. І ми командою оркестру INSO-Львів і Home of Arts самостійно відвезли їх, ну, не в зону бойових дій, але дуже близько. І передали їх командиру бригади та відділу авіації, не знаю, як це правильно називається.
Угу.
І навіть бачили, як вперше їх запускали.
Відділу аеророзвідки, так.
А чому саме безпілотники?
Ну, як ми написали в нашому тексті, який ми запрошуємо наших поціновувачів мистецтва, що цю війну давно охрестили війною дронів. І оцей безпілотник, на який ми збираємо, він не іноземного виробництва, він українського виробництва. І це теж важливо підтримувати своїх. От. І цей безпілотник є одним з таких потужних через те, що він може летіти на 50 кілометрів.
От, власне, минулого разу була «Валькірія», я знаю відгуки хлопців на фронті, вони дуже позитивно відгукуються про «Валькірію». Чому ви вирішили змінити цього разу модель і вибрали FreeUA?
Ось не ми вирішили <laughs> змінити.
Це у вас замовлення.
Хлопці запит такий дали і дівчата.
Так, це нас попросили, просто сказали, що їм конкретно потрібна ця модель, і ми погодилися.
А ще краще дві.
Так.
Якщо говорити взагалі про мотивацію хлопців, то вони казали, що вони так само переміщуються постійно, відповідно, в них змінюється їхнє географічне розташування, змінюється відповідно і рельєф самого розташування. І їм зараз, власне, потрібно, щоб це, бо Валькірія, вона злітає горизонтально, ці FreeUA, вони злітають вертикально. Тому, власне, їм зараз під їхній рельєф більше потрібні ці речі.
А який найдорожчий лот буде?
<laughs> Тут лот, бачите, він найдорожча стартова вартість, можна так сказати.
Так, стартова вартість.
Тобто, власне, панорама Гогенберга, вона, власне, стартує з 6 тисяч доларів, по-моєму. Але її оціночна вартість, тому що ми, як галерея, обов'язково вказуємо не тільки стартові вартості, ми ще робимо, це так називають в Європі estimate, в Україні ми використовуємо все-таки оціночна вартість або ринкова вартість, так? То його така оціночна вартість десь в районі 15-19 тисяч доларів. І будемо надіятися, власне, що люди, які прийдуть, будуть
Ознайомлені з оціночною вартістю.
ознайомлені, тому що це є в каталозі, ця ціна є відображена, тобто це, власне, такий є певний орієнтир, за яким може будь-який, хто, можливо, десь не розбирається, щось не розуміє, скільки це коштувати, має більше чи менше. То ми, власне, їм допомагаємо, це є така європейська практика.
А як ви взагалі оцінюєте картини? Як ви розумієте, що ця картина коштує кілька тисяч гривень, а ця кілька сотень тисяч гривень?
Ну, зазвичай це дуже таке, до нас часто звертаються з цим питанням. Ну, в будь-якому випадку, найпозитивніше
Привідкрийте трошки оцю таємницю.
в Україні ринок, він не є чітко сформований, на жаль, мистецький, так як воно є на Заході, але тим не менше якісь певні орієнтири, оскільки ми дуже багато інформації володіємо і до нас багато що приносять і так далі, тому ми можемо розуміти, як ринок зараз хотів би оцінити ту чи іншу роботу. І, відповідно, на це ми орієнтуємося. Ми також переглядаємо, можливо, якісь публічні дані, які, де були продані такі роботи або схожі роботи того чи іншого автора.
Угу.
Ну, в основному, ясно, що картині є дуже важлива її майстерність. Ця майстерність, ясно, що залежить від самого пензля автора. Відповідно, так воно і ціну формується. І ми можемо розуміти, що, наприклад, цього автора є, він майстерніший, відповідно, він має цінуватися вище, ніж інший. Але так само є, ясно, що є і значення якихось таких ринкових моментів, тобто це є питання попиту пропозиції. Інколи художник, можливо, майстерний, але суспільство, можливо, не дуже зацікавлене його творчістю.
Не розкручений.
Питання, чи він просто не питання розкрученості, а питання більше є, чи він сприймається людьми, знаєте,
Угу.
Угу.
тобто чи люди готові за нього віддавати кошти. І чим більше люди готові віддавати кошти, тобто мистецтво коштує стільки, скільки за нього хочуть заплатити.
А чи готові зараз в умовах війни люди, поціновувачі мистецтва, скажімо, є товариство, категорія людей, які колекціонують або просто люблять мистецтво і готові були до війни віддавати кошти, але зараз ми розуміємо, що зборів є дуже багато і багато аукціонів. Чи є цей ще пул таких охочих віддавати гроші за ті чи інші картини чи за те чи інше мистецтво?
Я би сказав, що він є, але я однозначно скажу, що він недостатній.
Угу.
Ясно, що команда Львівського дому мистецтв, Home of Arts Львів галереї, власне, ми постійно працюємо над тим, щоб зацікавити нових людей, нових поціновувачів. Ми працюємо багато з молоддю, багато пояснюємо, багато розказуємо.
щоб вони, можливо, почали більше цікавитися цим. Ясно, що він недостатній, але тим не менше цей люди коли триває війна, в будь-якому випадку, от знову ж таки, якщо цей попит падає, то він за собою може потягнути, тобто можна вигідно купити роботу. І, власне, зараз багато тих поціновувачів, які давно на ринку, вони давно це розуміють. І досить часто зараз навіть скупляють досить активну роботу, власне, в період війни. Однак, все ж таки, я кажу, цього недостатньо. Тобто,
Купуй, коли ціни падають, продавай, коли ціни виростають. Якби ви продавали того самого Труша чи Примаченко за кордоном в сусідній Польщі, ви би отримали більше коштів?
складно сказати, тому що польський ринок, він сформований таким чином, що поляки цінують то, що польське. В них це є з дитинства, їм прививають цю таку патріотизм такий, і, зокрема, в мистецтві він так само відбувається дуже сильно. Тобто польський автор, він може бути 90-го року народження, ви ніколи про нього би не почули би і так далі, але він може вже коштувати сьогодні в Польщі 20-25 тисяч доларів, і люди за це охоче платять, тому що от вони, це наш польський автор.
Угу.
Труш все ж таки вважається українським автором, як і Марія Примаченко. Тому ясно, що на їхній ринок продавати твори українських митців не є розумно і логічно. Власне, було би добре, якби в Україні би утворилось десь, можливо, якесь таке саме, як в Польщі, оцей патріотизм і до українського мистецтва так само.
Угу.
Ми це так само намагаємося своїми діями провокувати. Ясно, що треба цінувати своє і дивитися на чуже, але своє треба цінувати. І чим більше українці будуть цінувати своїх власних митців, тим більше вони будуть цінуватися і в грошовому еквіваленті. Відповідно, це так само стає тоді інвестиційно привабливим.
Пане Яремо, а де ви берете картини, які ви будете виставляти на аукціон?
Саме ті, що на аукціон ми даємо, то це в нас було правило з моїм партнером Василем Турецьким, власне, які разом сформували цю галерею. У нас було правило про те, що ми беремо не від художників, а тільки від колекціонерів. Тобто це є роботи, які раніше хтось вже придбав, вже колись за них заплатив гроші.
Угу.
Тобто це є відібрані роботи, та?
Угу.
Тому що якусь селекцію людську пройшли, так би мовити. І ми їх, ну, такими методами.
І готовий пожертвувати цими роботами? Чи ви їх викуповуєте?
Так. Власне, ми їх, тобто ми з ними ведемо такі тривалі бесіди, тому аукціон частіше, ніж півроку, сумнівно, що буде.
Угу.
Активні бесіди з ними ведемо.
Я би хотів би бути присутнім при одній з таких бесід, я думаю, вона дуже цікаво відбувається.
Про те, що нічого не буде, якщо ворог буде тут, так? І ми всі розуміємо, що ті люди, власне, і ці поціновувачі, то вони перші будуть стояти біля стін і так далі.
Даруйте, і є люди, які віддають картину Марії Примаченко для того, щоб ви продали і купили безпілотник. Просто.
Для того так. І це виходить благодійність з двох сторін. Тобто, з одного боку, людина дає нам твір, щоб ми його реалізували. Виходить, що людина, яка дала, зробила благодійність, і людина, яка потім
Угу.
Купила.
купила, зробила благодійність.
Було би ще дуже добре, якби ця картина була куплена за трошки більші гроші, ніж та людина витратила на неї, бо я собі уявляю власника картини Примаченко, який купив її там за умовних 10 тисяч доларів і сидить в куточку плаче, бо цю картину зараз продають за 5 там чи за 2. Це жарт, звичайно, але де в кожному жарті є доля правди.
Але ви праві.
Анастасія, про оркестр на завершення. Ми знаємо, що INSO Львів дуже багато приділяє уваги підтримці військовим, і ви організували турне, але не Європою, а прифронтовими територіями, навіть з оркестром їздили до військових. Як вам вистачає часу на те, щоб і в тур з'їздити, в турне, так би мовити, і концерти нові організувати, і тут ще й аукціони брати, теж організовувати? Не заважає це все вашій концертній діяльності?
Перш за все, немало важливо, що ми є молодіжним оркестром, у нас є купа енергії, купа сил і купа можливостей. І рух – це життя. Ми ніколи не маємо права зупинятися, тому що якщо зупиниться оця білка в колесі, то ми всі програємо. Ми не маємо права цього робити. Наші хлопці стоять, боронять наш спокій. І якщо ми тут просто відпочиватимемо, то з цього ладу не вийде.
Ну, до речі, з Анастасією я познайомився якраз під час одного з таких турне в одному з таких прифронтових населених пунктів.
Коли ти ще служив і був там.
Так.
Угу.
І останнє запитання: куди звертатися тим, хто хоче взяти участь в аукціоні, який відбудеться цієї неділі?
Ви можете зайти на сайт Львівської національної філармонії, знайти цю подію, або безпосередньо на сайті Home of Arts галереї. Там одразу можна і ознайомитись з роботами.
Дякуємо вам.
Анастасія Пришляк, директорка INSO Львів, а також Ярема Шпарик, засновник та керівник галереї Home of Arts, розповідала нам про аукціон, який відбудеться цієї неділі, 22 жовтня, у Львівській національній філармонії імені Мирослава Скорика, під час якої ви будете мати можливість придбати картини і тим самим допомогти купити безпілотний розвідувальний комплекс для 103-ї бригади Сил територіальної оборони. Попри постійні штурми.